Депутати міської ради вперше за п'ять місяців продуктивно попрацювали. Чергова сесія пройшла незвично спокійно, хоча перед початком засідання до мерії підтягувались купки протестувальників. Але до зали засідань потрапили не всі. Почути обранців змогли заздалегідь обачливі з заявами та паспортами на руках. Окрім звичних активістів, не було на сесії секретаря міської ради. Розпочали засідання з наболілих питань. Мер вперше за півроку виніс на голосування пропозицію про виділення коштів для постраждалих воїнів у зоні АТО.
Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити.
Військовим триста тисяч перерахували і про депутатів не забули. Майже сто тисяч виділили на запуск електронної системи голосування. Хоча та вже три місяці припадає пилом у сесійному залі, але використовувати її обранці не наважуються, адже досі не мають необхідних програмних дозволів.
Щоб вони дали і ніхто не під сумнів не ставив, окрім нас, як мінімум, рішення сесії міської ради. Це не такі великі кошти зароблені.
Поки Соколов запевняв обранців про дотримання законодавства під час голосування, депутат Мельник вирішив нагадати міському очільнику про минулу позачергову сесію, на якій депутат побачив явні порушення регламенту.
Двадцятью сімома голосами відправили міськвиконком у відставку. Згідно регламенту, згідно закону України про місцеве самоврядування, це рішення було підписано секретарем міської ради як виконуючим обов'язки міського голови і головуючим на пленарному засіданні. А потім інші депутати, або частково не інші, двадцятьма голосами, що становить меншість, відмінили це рішення. І далі цей виконавчий орган робить вигляд, що нічого не змінилося, що виконком і далі працює.
Незважаючи на звинувачення, Соколов виправдовуватись не поспішає. Незадоволені роботою очільника міста депутати пропонують звернутися до Верховної Ради з проханням призначити позачергові вибори.
Відставка міського голови, вона не призначить вибори. Вибори може призначити позачергові тільки Верховна Рада. Дати в руки керувати місту, містом секретарю міської ради пану Кухарю разом за підтримки паном Миргородським ми цього не можемо дозволити. Адже ви прекрасно бачили, скільки ганебних рішень було прийнято за час їхнього перебування на цих посадах.
Підтримують ініціативу лише семеро, тож без відставок, скандалів депутати працюють протягом всього засідання. Розглядають навіть питання скандального домобудівника, хоча за два роки вирішити проблему не змогли ані обласна адміністрація, ані міська. Цього ж разу мер обіцяє домовитись із інвестором, котрий добудує багатоповерхівки, але обурені чернігівці не надто вірять таким обіцянкам.